Горнемо його. Так, ну, бережно, ось тут є шматочок слані ось лобарії. Це доволі невелика, невелика слань, а часом вони сягають там декількох навіть десятків сантиметрів в діаметрі. Тобто
Надія Капець, викладачка кафедри біології та екології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, показує один із тридцяти двох тисяч екземплярів унікальної колекції Херсонського державного університету. Зразки рослин, мхів та лишайників так і зберігатимуться у коробках, на яких зазначені назви рослин латиною, місце знаходження зразка і замітки науковця. Більша частина екземплярів цієї колекції зі східної та південної України.
гербарій – це є та основа, яка є безпосереднім чи не єдиним доказом того, що певний вид поширюється на тій чи іншій території. Це вид занесений до Червоної книги України, і в цій коробочці ми маємо зразки з території України, зокрема, зокрема з Криму, Закарпаття, Івано-Франківської області, Білорусі, Латвії і Румунії. Зібраний цей вид, який є рідкісним взагалі практично на території всієї Європи, цей вид є ідентифікатором пралісів.
Олександр Ходосовцев, доктор біологічних наук, професор кафедри ботаніки Херсонського державного університету. Долучився до розширення гербарію у дев'яностих роках минулого століття. Тоді в ньому було приблизно дві тисячі екземплярів. У дві тисячі шістнадцятому році донька Олександра Ходосовцева допомогла відкрити новий вид ліхнофільного гриба, який батько назвав на її честь – Катерину Міцес. Спаковувати колекцію, аби вивезти із Херсону, розпочали дев'ятнадцятого грудня. Менше ніж за місяць її розвантажили в Прикарпатському національному університеті. Із перевезенням допомогли волонтери однієї із норвезьких благодійних організацій.
Будь-який гербарій, він або колекції будь-які, вони характеризуються цінністю колекції в тому, що є типові зразки. Таких у нас біля двохсот типових зразків, які ми в першу чергу і хотіли зберегти. І деякі унікальні еталони, тобто на основі цих зразків і описуються нові для науки види, роди європейських гербаріїв кінця вісімнадцятого століття. Вони досить є цікавими, зберігаються досить серйозним чином, і е, можна познаходити такі речі, які, по суті, в Європі на сьогодні, ну, взагалі зникли і існують десь там далеко від урбанізованих ландшафтів. Ну, це є свідченням того, які були екосистеми в минулому, в недалекому минулому.
Нині гербарій відкритий для всіх науковців. Вони можуть оглядати та вивчати зразки. Гербарій повернуть до Херсонського державного університету після повного звільнення Херсонщини. Наталія Олексієнко, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.